Друзі, щиро вітаю і хочу розказати про продуктивний тиждень для України загалом в Давосі. Дуже вагомим результатом є те, що мирний план президента Зеленського, який складається з десятьох важливих пунктів, починаючи від справедливості стосовно кожного воєнного злочину, трибуналу для Путіна і його банди, а також багатьох-багатьох інших важливих речей, і екоциду, і не тільки, і виведення військ, надання Україні зброї, звісно, повернення наших дітей. Всі ці теми піднімалися на саміті, а найважливіше, вони були закріплені в наступній е, зустрічі лідерів е, саміту миру, який відбудеться безпосередньо в Швейцарії. І це означає, що Швейцарія стоїть на правильній стороні історії, і таке розуміння нейтральності, воно, його якби вже не існує. Також дуже вагомим результатом саміту є безпосередньо декілька важливих оборонних пакетів, і лідери багатьох країн їх підтверджували на самому саміті. Це і Б К, і сто п'ятдесят п'ятий міліметр, і системи протиповітряної оборони в прогресі наших обговорень для міст-мільйонників. Звісно, це і фінансування і допомога виробництва саме національного рівня вдома у нас в Україні. Дуже важливим є також те, що Український дім став найкращим павільйоном за версією Політіко серед всіх павільйонів, які були представлені на форумі. І, звісно, візит президента Зеленського створив неабиякі передумови для того, щоб наполягати на саме такому плані миру, а не будь-якому іншому, наприклад, тому, який запропонував Китай. Дуже чекаємо позитивного підтвердження п'ятдесяти мільярдів євро для стабілізації економіки України від Є С, від європейських партнерів на наступні три роки. І, звісно, дуже багато меседжів було для наших американських партнерів, щоб вони якнайшвидше змогли досягнути консенсусу і проголосувати ем, пакет військової допомоги в шістдесят один кома чотири мільярди для України найближчими тижнями. Віримо, що все це є можливим. Україна знову звучала на Давосі, це вже втретє, і окремо хочемо подякувати тим друзям, таким як, наприклад, компанія «Приватна страхова» і топ п'ять світових лідерів страхування Zurich Insurance, які присвятили е, свій фронт та павільйон, їх будинок для теми України і гуманітарної допомоги для України. Слава Україні і слава українській дипломатії! Продовжуємо нашу роботу.